Створивши нове замовлення та додавши в нього нову позицію, у вікні «Вибор моделі» обираємо вкладку «Новая модель». Відкривається вікно «Создание конструкції», у якому в переліку меню зверху обираємо вкладку «Балконний блок». При переході на цю вкладку необхідно задати основні параметри балконного блоку, а саме ширину та висоту всіх елементів, а також розміщення вікон відносно дверей. Активуючи поле «Два окна», розміщуємо вікна по обидві сторони балконних дверей. Ліве окно – вікно розміщується зліва від балконних дверей, праве окно – вікно розміщується справа від балконних дверей. Для прикладу розглянемо балконний блок, у якому вікно знаходиться з правого боку відносно дверей. Значення автоматично розміри конструкцій лишаємо без змін, натискаємо ОК. Після чого відкривається вікно конструктора, в якому можна розбити дану модель на частини за допомогою імпостів. Для встановлення потрібного імпоста у вікні конструкції у верхньому лівому куті вікна обираємо його тип вертикальний або горизонтальний та переносимо його на поле вікна, клікаючи два рази лівою клавішею миші. У вікні «Введите размер» вказуємо відстань від краю рами вікна до середини імпоста, натискаємо ОК. Для встановлення відкривання натискаємо клавішу «Открывание». З'являється вікно «Изменение открываний», в якому встановлюється потрібний тип відкривання, орієнтуючись на список з правого боку стеклопакет один, два, три, що відповідає кількості склопакетів побудованої моделі. Список формується зліва направо. Встановлюємо поворотно-відкидну стулку у балконних дверях. Для цього обираємо у списку склопакет один та заданий тип відкривання. Для збереження зміни конфігурації натискаємо «Готово». Після чого за необхідністю встановлюємо імпост у стулці дверей, аналогічно до встановлення звичайних імпостів. Для того, щоб імпост в дверях був в рівень з вікном, розмір зазначаємо як різницю між висотами двох конструкцій, тобто сімсот. Програма автоматично підніме цей розмір на один міліметр. Це необхідно для подальшого встановлення штапиків імпоста та вікна в рівень, та натискаємо ОК. Для збереження побудованої моделі та переходу до її розрахунку натискаємо «Сохранить». У вікні «Сохранення текущей моделі» можемо самостійно зазначити назву моделі або ж лишити назву, запропоновану програмою. Натискаємо ОК. Далі переходимо до розрахунку моделі, натискаючи «Закрить». У вікні, що відкрилось, підтверджуємо перехід до розрахунку, натискаючи «Yes».